Виходу цього сюжету в ефір дуже не хотіли в міліції.
вісімнадцять слідчих. Де таке було?
Зйомки програми намагалися зірвати в прокуратурі.
До побачення, ви неправильно звернулися.
Не
А Ес Бе У взагалі без коментарів.
закон.
Мы звоним на канал и уточняем.
Звоните при мне, я хочу это слышать.
Все.
Гарантую, такого ви ще ніколи не бачили.
За дванадцять років боротьби за належну роботу правоохоронних органів мною пройдено більше трьох тисяч судових процесів.
Мы позвоним на канал.
Я вам зачитал закон.
Мы звоним на канал и уточняем.
Звоните при мне, я хочу это слышать.
Все. Позвоним.
Приймальна Служби безпеки України, співробітники якої
Согласно какого закона здесь нельзя снимать, вы мне скажите, пожалуйста. У вас есть пресс-служба или что-то вы не представились, кто ведет прием?
з ними і з самим головою Ес Бе У Валентином Наливайченко ми ще поспілкуємося трохи пізніше.
Я пришел в приемный день, чтобы на месте разобраться, что за беспредел такой.
А це вже приймальня Генеральної прокуратури України. До речі, знайомтеся.
Начальник відділу прийому громадян Дереш Віктор Васильович.
Слухайте уважно, зараз чинуша почне нести суцільну маячню.
Скажите, Генеральная прокуратура получила электронное письмо с запросом ноль три девяносто пять от двадцать восьмого ноль четвёртого две тысячи пятнадцатого?
Значить, направлення, значить, направлення в електронному варіанті не розглядається.
Получила?
Цілий начальник відділу Генеральної прокуратури України намагався нас переконати, що електронні листи вони нібито взагалі не читають, адже це начебто незаконно. Намагаємось увімкнути його логіку і пояснити, що електронна адреса для звернень розміщена на офіційному сайті Ге Пе У.
Направлення електронного порядку ніхто не зобов'язаний розглядати. Є встановлений порядок. Відповідно до чинного законодавства.
Объясните мне тогда, пожалуйста, зачем э, в пресс-службе, в контактах на официальном сайте Генеральной прокуратуры указан электронный адрес для обращения журналистов к пресс-службе? Объясните мне, пожалуйста, тогда, зачем?
Для того, щоб ви могли поспілкуватися.
Ага, виходить, що адреса залишається для того, аби можна було поспілкуватися, але листи ніхто не читає. Цікаво.
Ви звернулися з...
Обращение в пресс-службу на электронный адрес – это не за...
Все. До, до побачення, я вам пояснив.
неправильно?
Неправильно, ви неправильно звернулися.
В пресс... А зачем указан телефон? Зачем указан?
Значить, прийом завершений.
І тут, увага, прямо в прокуратурі на дошці оголошень висить витяг із закону, де чітко зазначено, відповідно до закону України про доступ до публічної інформації, запити на інформацію серед іншого можуть подаватися електронною поштою. Тож звертаємося до генпрокурора Віктора Шокіна. Чи то його підлеглі не знають законів, але тоді виникає справедливе питання, чому вони обіймають посади цілих начальників відділу? Чи то посадовці умисно кажуть неправду, але тоді знову виникає питання, чому вони досі працюють в Генеральній прокуратурі?
Генеральна прокуратура – це щось страшне. Це е, корупційно-кримінальна відкатна структура.
Неймовірна історія нашого героя.
Я є рекордсмен по кількості всіх тих негараздів і всього цього ганебного корупційно-кримінального службового зло, бруду, який тільки може існувати.
Та на які незручні питання так не хотіли відповідати в Ес Бе У та Генпрокуратурі. Попереду дуже багато цікавого.
На сьогоднішній день у мене набралося рекордна кількість в світі невиконаних судових рішень. Служба безпеки України за два останні роки, отримавши сорок три судові рішення, жодне з них на цю дату не виконала. Генеральна прокуратура спільно з прокуратурою міста Києва на сьогоднішній день не виконала трошки більше, ніж сто сорок судових рішень.
Юрій Слюсар веде боротьбу із системою вже тринадцятий рік.
Ось подивіться, ось оце одна етажерка, ось друга етажерка заповнена паперами. Ось отут от в мене все заповнено документами боротьби за справедливість. Ось отут от забито все документами. Оцей шкаф весь знизу, ось там знизу, все забито документами.
За цей час, за дванадцять років, тільки уявіть, Юрій пройшов більше трьох тисяч судових процесів. В пошуках правди чоловіку щодня доводиться відвідувати по кілька засідань.
У мене жодного робочого дня у тисяча дев'ятсот, у, у цьому дві тисячі п'ятнадцятому році не було без судових процесів. І судових процесів у мене триває по кількості від одного, це рідко буває, до дванадцяти судових процесів.
Загалом ця історія почалася дванадцять років тому.
Ось в цьому будинку на четвертому поверсі жив мій брат. Це його власна квартира.
шістнадцятого квітня дві тисячі третього року був днем, коли чоловіка востаннє бачили живим.
На наступний день, коли я виявив невідсутність брата, я йому дозвонився, якраз ми домовлялися, я спочатку дзвоню і на дев'ять під'їжджаю. З восьми годин, без п'ятнадцяти навіть, Я почав дзвонити, дзвоню, дзвоню. І кожні хвилин п'ятнадцять дзвонив. Не можу дозвонитися, не можу дозвонитися. Вже в десять годин я не витримав, виліз, сів на стіл, поставив ноги на стільчик і сказав дружині: все, кажу, Ірина, моєго брата немає живого. Відчуваю, його нема живого.
Пізніше, коли міліція допитала свідків і провела різноманітні слідчі дії, було з'ясовано, що скоріше за все Сергія по-звірячому вбили.
Виявили сліди бурого е, кольору і на стінах під'їзду, і на полу. І потім е, зайшли в квартиру. Ми виявили масовість слідів крові по квартирі.
Мотивом убивства стала та сама трикімнатна квартира, яку за заповітом чоловік хотів віддати брату.
Оце трьохкімнатна квартира мого брата-близнюка, де відбулося його умисне вбивство.
І саме тут розпочинається історія абсурду тривалістю в дванадцять років, до якої вже причетні десятки міліціонерів, прокурорів, суддів та співробітників ес бе у, які й зараз роблять все можливе, аби очевидна справа так і залишилася нерозкритою.
По Генеральній прокуратурі, зокрема, на корупційно-кримінальних відкатах сидів прокурор Дичаковський. Вбивці вже перебували в слідчому ізоляторі на десять днів арештовані, і вони вже б звідти не вийшли, і не було б хабаря.
Втім, про все по черзі. Так ось, першим, хто в міліції займався розслідуванням справи, був...
Слідчий Конончук. Його було звільнено керівництвом Солом'янської міліції.
В цілому ж за всі ці роки справою займалося майже два десятки слідчих.
вісімнадцять слідчих! Де таке було? Це зроблено спеціально, щоб заплутати сліди, на якому слідчому і на якому етапі знищувалися доказові е, е, речові докази.
Юрій каже, правоохоронці, не соромлячись, заявляли йому, що треба зробити, аби домогтися справедливості.
Мені Служба безпеки України конкретно сказала, конк... по-моєму, там не, <clears throat> не забув, забув, як прізвище, ну, згадається. Сказали так: Слюсар перебиває цифру сто тисяч доларів США, і ми гарантуємо вам доведення справи вбивства до кінця.
Оскільки хабар Юрій не заплатив, яким тільки чином не намагалися поховати цю справу. Тільки уявіть, вбивство, скоєне у Києві, розслідували слідчі з Житомира, що за сто сорок кілометрів від столиці. Потім справу намагалися закрити. І під кінець, щоб ви ще раз добре зрозуміли, що це за справа, як її розслідують зараз і які кадри.
До вісімнадцятого слідчого, який зараз веде кримінальне провадження по справі умисного вбивства, ще цілий рік назад порушено е, кримінальне провадження за, е, по статті часть один стаття триста дев'яносто шість приховування злочину виконавців умисного вбивства. Веде його слідчий Смітюх. В свою В свою чергу до слідчого Смітюха, який веде кримінальне провадження по Довгуну, також за рішеннями судів, а їх було двадцять п'ять судових рішень, на сьогоднішній день відкрито тільки лише три кримінальних провадження.
Тобто, ще раз, розслідуванням вбивства займається слідчий міліції, проти якого було порушено кримінальне провадження. Розслідуванням цього провадження щодо слідчого міліції займається слідчий прокуратури, проти якого також порушено вже цілих три кримінальних провадження. Ще більше облич посадовців, які саботують кримінальні справи. Ми поставимо дуже незручні питання очільникам міліції, прокуратури та ес бе у.
Как так вообще произошло, что СБУ не выполняет более тридцати решений суда?
Ні, ми виконуємо всі рішення.
Но есть.
Давайте розберемось.
Давайте.
Продовження історії у наступних випусках «Люстратора».